Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, який присвячений всім справам з 7 по 10 березня 2024 року. Час київський. І давайте розглянемо спочатку аграрний гороскоп. Що стосується гороскопу, то у нас тут мало буде справ, тому що ми чекаємо 10-го на народження молодика, новомісяча. Перед новомісячем помирає старий місяць, потім народжується новий. Тому тут у нас дуже мало часу, та ще й знак не сильно добрий для того, щоб щось зробити. Давайте розглянемо. 7 та 8 місяць буде в знаці Водолій. Можемо 7 та 8 до 11 години ранку. Чому? Тому що після 11 починається вже геката. Тому з чорним місяцем ми не дружимо, тому що він не дає добрих результатів. Помирає місяць, помирає все, і потім заново народжується. Тому на цей час після 11 години нічого не плануємо. І що ми можемо в Водолії зробити? А тільки перевірити нові сорти та овочів та квітів. Це ті, хто займається селекцією. Це для вас просто гарний час. З 7 та 8 до 11 години. Розсада не турбуємо. Квіти та кімнатні рослини проводимо зелені операції та захисні різні оприскування. Поливи та підживлення не проводимо в знаці Водолій. В саду можемо обрізати садові рослини, будь ласка, будьте уважні, тільки 7-8. І захищаємо рослини препаратами на основі мінеральної олії. Зелені операції проводимо 7-8, збираємо врожай в теплих країнах та робимо заготівлі не тільки з продукції рослинництва, але й тваринництва, птахівництва, риба. Квашення капусти на 7-8 не плануємо. Настоянки готуємо 7-8 тільки до 11. Збір лікарських рослин 7 та 8 до 11 години ранку. Риболовлю не плануємо, кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції та захисні різні обробки. Інкубація 7 ні, а от 8 розпочинається гарний період для закладки яєць гусей та індиків на інкубацію. Або під квочку, або в інкубатор.
Наступний період у нас це 9 та 10. Це вже просто перед новомісячем, перед народженням молодика 10, 9 і 10 саме народження. Тому на цей час ніяких посівів не плануємо, розсаду не турбуємо. Квіти та кімнатні рослини, їх можна тільки поливати, тільки поливи. Поливи взагалі для будь-яких рослин тут актуальні, але підживлення не проводимо. Це, знаєте, як вмирає сутність і її дають щось поїсти, оце підживлення для рослин в цей період, і народжується, і зразу ж її починають кормити чимось таким дорослим. Тому, будь ласка, підживлення ні в якому випадку не використовуємо. В саду ми з вами займалися обрізкою 7-8, а 9-10 ні в якому випадку, тут знак стихії води риби. Тому в будь-якому випадку не використовуємо. Але можна обробляти препаратами на основі мінеральної олії для захисту рослин в саду. Зелені операції не плануємо, не плануємо збір врожаю в теплих країнах, заготівлі не робимо, не квасимо капусту, настоянки не готуємо та не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю можна запланувати. Для кімнатних овочів актуальні тільки поливи, а от інкубація дуже цікаво. 9-го ще гуси та індики, а 10-го закладаємо яйця на інкубацію гусей, індиків, качок таких от української, білої, башкирської та пекінської. Дуже важливий період для того, щоб отримати гарний вихід пташок. Далі у нас рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я 7 по 10 березня 2024 року». Ви вже, мабуть, зрозуміли, що це час Гекати, чорний місяць, новомісяча. В цей час ніяких нових справ, ніяких проєктів. Це просто, як казала моя бабуся, це на смерть буде зроблено, то краще не робимо на смерть. До речі, і купувати дорогі речі в цей період не рекомендується. Тому що це теж буде річ, дуже короткий срок існувати і жити, ремонти постійні. Тому почекаємо зростаючого місяця і будемо в наступному випуску вже дивитися, які дні дуже гарні для яких справ. Тепер йдемо в будинок 7 та 8. З грубою, з каміном буде все нормально, тут водолій. Можна стригти волосся, стригти нігті 7, 8 тільки до 11 години ранку. Фарбувати волосся можна у водолії тільки органічними фарбами, причому 7 вся доба, а 8 тільки до 11 години ранку. Мити волосся можна ці 2 дні, сауну не плануємо і догляд за шкірою, маски не працюють. Очищення шкіри продовжуємо ще 2 дні. Очищення організму 7-го ні, а 8-го прадош. Спосіб ведичний, будь ласка, можете використовувати. Рукоділля не плануємо, для тіста треба більше рідини. Прання прибирання можна проводити, але якщо воно не сильно брудне, ті речі не брудні, і для прибирання теж там така, знаєте, потрошечки вологе прибирання, то це можна робити, а якісне трошечки пізніше, зараз ми з вами розглянемо ці дні. Ремонтні роботи можна в водолії зробити, і провітрювання речей при гарній погоді теж 7-8. Далі, 9 та 10 березня місяць в рибах, і тому тут може бути дим. Будьте уважні, груба камін повинна бути під особливою увагою. Стрижка волосся не плануємо, не плануємо стрижку нігтей, не плануємо фарбування волосся, миття волосся і сауну також не плануємо. Догляд за шкірою, маски починають працювати. Це знак стихії води. Це 9 та 10 добрий час. Очищення шкіри, будь ласка, завершуємо цикл вранці 9-го. 10-го вже все. Цикл завершений 9-го. Очищення організму можна проводити по тим способам, які ви вже для вас звичні. Рукоділля, в рибах гарні справи виходять навіть в такий час. Тісто пливе, прання і прибирання ось в цей час дуже гарне, якісне буде. Це знак стихії води і навіть сильно брудні речі, і прибирання таке дуже складне, все це проходить найкраще і ефективніше. Ремонтні роботи не плануємо та провітрювання речей теж не плануємо на ці дні, на 9 та на 10. Наступна рубрика «Здоров'я». І так, у нас 7 та 8 це знак стихії повітря водолій, а водолії вразливі ноги. А це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. В цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, а також спостерігаються тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі на очах. Загострюються такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой, нервові хвороби. Це вже у нас, як бачите, такий складний час, уже спадаючий місяць, і ви бачите, що можна буде використати для того, щоб сходити в стоматологію. Оце можна буде цю роботу запланувати і виконати. Але будьте дуже уважні, під ударом серцево-судинна система, тому якщо щось надскладне, то перенесіть на інший час. Але якщо все у вас з здоров'ям нормально, то 7 і 8 до 11 години ранку все це можна буде зробити з стоматологією. І з головою теж, якщо якісь проблеми будуть оперативні для частини тіла, яке у нас називається голова, будь ласка, це можна робити. Наступний знак 9 та 10 – це знак риби. А при місяці в знаці риби вразливі такі органи: ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна проводити будь-які операції. Ось тут не можна ніякі операції. Вразливі дуже кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. І це дуже несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування сканування та для трактування самих аналізів. Завжди помилки. Є загроза для отруєння ліками та алкоголем, бо це риби. І ми вже про це добре знаємо з вами, багато хто вже на досвіді має такі результати. Ну що ж, наш спеціальний випуск завершений. Бажаємо вам успіхів у всіх справах, усіляких вам гараздів. Зустрінемося в наступному новому відео. Бувайте здорові, на все добре!